На черговому засіданні міськвиконкому було гаряче. Суперечки навколо підвищення тарифів почалися ще в коридорі. Доцільність подорожчання квитків у громадському транспорті захищали в основному перевізники. Проти були пересічні громадяни.
Ці тарифи люди просто не витягнуть. У нас у Полтаві дуже короткі зупинки, і щоб оце платити там 4 чи 5 гривень за дві зупинки, це чересчур уже, це вже перебор. Це вже настоящий геноцид українського народу.
Зарплати не подимають, нічого не пенсії не подимають, а такі тарифи.
Ще гарячіше було в залі. Суперечки переросли в сутички, ледь не побилися. Слово просить депутат міської ради Олександр Шамота. Він прохає міськвиконком зачекати з рішенням і переглянути тарифи. Ці слова прихильники подорожчання зустрічають обуреними вигуками. А коли члени виконкому одностайно голосують за 4 гривні в автобусах і 2 в тролейбусах, починають скандувати «Дякуємо».
Мене обурює те, що перевізники своїм гучним дякую заглушили простих людей, яким кров'ю і потом прийдеться платити за ці 4 гривні, які сьогодні були встановлені.
Олександр Шамота переконаний, підвищення вартості проїзду – це в першу чергу ініціатива міського голови Олександра Мамая.
Всі ми знаємо, що перевізники готові їздити по ціні 3 гривні. Проте це не влаштовує міського голову, який намагається і надалі збирати з них данину.
Натомість міський голова Олександр Мамай наголошує, тарифи погоджені з антимонопольним комітетом.
Просто так тарифи не погодить. Це значить, антимонопольний комітет подавали всі без виключення перевізники, всі свої розрахунки. І сьогодні перевізник повинен працювати хоча б в нуль.
Негативно ставиться до підвищення тарифів на проїзд в Полтаві і народний депутат України Сергій Каплін. Він наголошує, перевізники і так достатньо заробляють. Більше того, живуть у розкоші, тож ні про яке підвищення цін і мови бути не може.
Перевізники мають мільйонні доходи. Подивіться на їхні сторінки в соціальних мережах. Омари, мерседеси, відпочинок за кордоном на найдорожчих курортах. А простих українців, простих полтавців змушують платити неймовірну ціну за проїзд.
За словами пана Капліна, він ініціює боротьбу за повернення старих цін на квитки в громадському транспорті міста.
Сьогодні депутат Верховної Ради Сергій Каплін звернеться до Антимонопольного комітету України з проханням перевірити правильність встановлення Антимонопольним комітетом Полтавської області даних тарифів. Також ми будемо звертатися до прокуратури для оскарження даного рішення.
Що думають про підвищення цін полтавці, ми запитали у них.
Я цим недовольна. І за чого? Я вам пояснюю. Я працюю зараз на ринку, хоча в мене спеціальність, я ландшафтний дизайнер. Я не можу собі знайти роботи такої, щоб по моїй спеціальності було. І ви подумайте самі, щоб оцих 4 гривни, грьобані вони.
Все дорожає.
Понятно, що і проїзд буде дорожати.
Нормально.
Чому?
А чому? То що все дорого. Должны же люди тоже зарабатывать деньги.
Дорого, дорого, звичайно, дорого. Тому що коштувало раніше 2,50, а зараз уже 4.
По-другому же невозможно. Надо начинать к людям лицом повернуться, а потом уже давить их, душить.
Як повідомили нам мешканці міста, у деяких тролейбусах за поїздку вже сьогодні довелося платити по 2 гривні. Отримати коментарі від підприємства «Полтава Електроавтотранс» нам не вдалося. Нагадаємо, тарифи набувають чинності лише після офіційної публікації.